Херсонщина під вогнем щодня. Там, де ще вчора гриміли вибухи, сьогодні люди намагаються повернути і дім, і спокій.
Угу.
Одним із постраждалих стало село Посад-Покровське, яке понад вісім місяців тримало оборону. Через нього проходила лінія, що стримувала росіян і не дозволила їм прорватися в бік Миколаєва.
Так, і після пекельних боїв тут не залишилося жодного вцілілого будинку. Уявіть собі, що понад дев'ятсот осель були вщент зруйновані. Та навіть попри постійну небезпеку село поступово оживає. Там зводять нові будинки, ремонтують дороги і відбудовують е, соціальні об'єкти. Тож, як відроджується село і що кажуть самі мешканці? Давайте дивитися разом далі в сюжеті.
Посад Покровське – село за тридцять п'ять кілометрів від Херсона. На початку дві тисячі двадцять другого року було однією з перших точок лінії фронту, де вісім місяців точилися запеклі бої. До повномасштабного вторгнення в селі мешкало понад дві тисячі людей, сьогодні ж близько восьмисот. Десятки будинків перетворилися на руїни, зокрема й домівка Катерини, від якої залишилося лише згарище і розсипані уламки.
Все зруйновано було все. Розваляно, розбито, згоріло, все погоріло всередині. А коли утром я встала, знаєте, мене тако камінь тут став. Я не плакала нічого. Я тільки стояла, дивилася і все. А потім я вже ну, ходила, там поставалися ці, ці вікна повибивані, і то стінок, куски були стіни. Я навіть проходила поза хату, я не повертала голову в вікно, подивитися всередину.
Не залишилося жодної вцілілої хати, каже Катерина. Школа, дитячий садок, будинок культури, ринок, підприємства – понад дев'ятсот сорок будівель, з яких вісімдесят відсотків розтрощено росіянами вщент. Втім, навіть у прифронтовому регіоні вже працюють понад сімдесят будівельників та близько тридцяти одиниць техніки, щоб знову повернути життя до села. Одним з найбільших учасників проєкту відновлення стала відома українська компанія «Автомагістраль Південь». Компанія спеціалізується на будівництві великих інфраструктурних об'єктів, швидкісних автошляхів, транспортних розв'язок, аеропортів. Працює у Молдові, Румунії та інших країнах Є С на великих міжнародних контрактах. Але з готовністю приходить на допомогу державі, якщо йдеться про підтримку Збройних сил або соціальні проєкти. У Посад-Покровському «Автомагістраль Південь» має побудувати сімдесят дев'ять нових будинків, п'ятдесят п'ять з яких вже в роботі. Капітально відремонтує двадцять дві житлових оселі. Загалом понад сто будинків.
Це заміна е, крі- покрівлі, е, заміна перекриття, влаштування отмостки. Для того, щоб була е, звукоізоляція, теплоізоляція, ми встановлюємо двохкамерні вікна, а також броньовані двері.
Будівництво нових осель відбувається повністю під ключ. Площа новобудов від п'ятдесяти до ста двадцяти квадратних метрів. Серед них одно- та двоповерхові будинки, розташування яких на ділянках визначається мешканцями.
Якщо у людини, у власника будинку був будинок е, п'ятдесят один метр квадратний, йому держава будує сімдесят. Якщо сімдесят, дев'яносто, якщо с- дев'яносто один, то сто двадцять метрів квадратних будує держава. Нове будівництво приватних житлових будинків передбачає собою будівництво будинку від котловану, е, закінчуючи дахом, а також під ключ. Опалення, водопостачання, газопостачання, також котел.
Окрему увагу приділяють людям з інвалідністю. Будинки та прибудинкові території планують з урахуванням їхніх потреб.
О, пішли на зустріч, бо вона важко по сходах підніматися. О, то вони зробили пандус. Ми дуже вдячні їм. Вони так прислухаються до всіх, ну, що ми просимо.
Також у селі компанія капітально відновлює дорожнє покриття. Загальна протяжність ремонту понад вісім кілометрів. Влаштовується не лише нова дорожня основа і асфальт. За європейськими стандартами будуються тротуари та велодоріжки.
В першу чергу робиться фрезерування асфальтобетонної суміші, після чого розбирається земполотно. Після цього вс-, влаштовуємо нижній шар, е, Щ П С, е, товщиною двадцять п'ять сантиметрів і фінішний шар основи – це асфальтобетон товщиною шість сантиметрів. Даний проект передбачає собою влаштування пішохідних доріжок, а також велодоріжок.
Мешканці села з нетерпінням чекають на ремонт власних домівок.
Ну во, зробили мені хату таку, утеплили, красиво сделали. Мне була даже така хата до війни. Хорошо роблять. Молодцы, ребята, мы довольны.
Село буде асфальтовано, проклали вже весь газопровод, нова водомережа, освітлення в нас є. І я думаю, що ми будемо жити щасливо, як і до війни.
Багато підрядників відмовляється працювати у прифронтовому регіоні. Починають об'єкти і не завершують через брак людей або обстріли. Але автомагістраль «Південь» пояснює, що звикла до труднощів. Попри складні умови, роботи планують завершити до кінця наступного року.